Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Відео починаємо поряд з теплими вуликами, і це не дарма, бо сьогодні я вам розкажу про проміжний результат ефективності теплих вуликів порівняно з дерев'яними. Для цього я їх зважив, і сьогодні я вам розкажу, які результати зважування. Отже, друзі, не перемикаємось, бо буде цікаво. Як я і казав, друзі, восени цього року я започаткував експеримент щодо оцінювання ефективності теплих вуликів. Для цього я звернувся до компанії виробника теплих вуликів, а саме вуликів ППУ, це компанія BeeStar. Для того, щоб оцінити ефективність цих вуликів. Це зроблено для того, що, незважаючи на той, я вважаю, немалий досвід і стаж пасічникування, який у мене є, я ще в пошуку не винайшов свою породу бджіл, не винайшов свою конструкцію вуликів, матеріал вуликів. Це пов'язано з тим, що зараз у нас все дуже стрімко змінюється. Справа в тому, що ми бачимо зміну клімату, і нам щось треба з цим робити для підняття ефективності нашої праці. Отже, друзі, для оцінювання ефективності теплих вуликів одним із етапів було оцінювання споживання корму в зимовий період бджолиними сім'ями у вуликах, виготовлених з різних матеріалів. Я вибрав свої вулики дерев'яні, які виготовлені з дерева 22 мм, і вулики виробництва компанії BeeStar, виготовлені з пінополіуретану. Відповідно, для експерименту я обрав по 7 вуликів тої і той категорії з бджолами, зважив їх восени, дивився їх стан взимку і, відповідно, зважив їх після виходу їх з зимівлі. Хочу зазначити той момент, що в кожній з цих груп не перезимувала по одному вулику. Тобто залишилось в мене 6 вуликів в дереві і 6 вуликів ППУ компанії BeeStar. Зараз ми з вами пройдемося по кришкам і подивимося, які позначки я робив на вуликах, щоб зафіксувати їхні вагові показники. Вулики компанії BeeStar я скомпонував у цій частині моєї пасіки. Пройти їх буде неважко. Бачите, 35, вийшло з зими 28, тут 7 рамок. Цей вулик важив 32 кг, з зими вийшов 25, відповідно теж тут 7 рамок. А ось вуликами дерев'яної категорії буде трошки важче, бо я їх перерозподілив по всій пасіці, і зараз мені прийдеться побігати по всій пасіці. Варто зазначити той факт, який помітили деякі глядачі, що до вуликів ППУ я більше заселяв відводків, тобто об'єднував сім'ї основні з відводками, а до вуликів з дерева вийшло менше. Але про це ми поговоримо потім. Зараз побачимо вагові показники. Отже, оцей важив 33, відповідно вийшов 28, і зараз в ньому 3 рамки бджоли. Цей теж важив 33, зараз 28, і зараз тут 5 рамок бджоли.
Отже, друзі, маємо з вами наступну статистику. Як я і сказав, ввійшло контрольна група по 7 вуликів кожної групи, тобто дерев'яний і теплий, в зиму. З зими, як не дивно, вийшло по 6. Тобто не перезимував, що там один вулик, що там один вулик. Варто зазначити, що в дереві я виявив неперезимувалий вулик взимку, а в ППУ я виявив в березні місяць. Тобто він прожив на місяць довше. Я думаю, що мені це не дуже допомогло, але такий факт є. Ще варто зазначити те, що у вуликах дерев'яних зимували слабші сім'ї. Це відбулося випадково, бо цей експеримент я теж вирішив зробити випадково. Відповідно, нічого не вибирав, взяв перші попавшіся вулики, зважив і розпочав експеримент. У зв'язку з цим наприкінці цього етапу ми маємо трошки дивні показники. Справа в тому, що в теплих вуликах бджоли спожили корма більше, ніж дерев'яних. Але під час аналізу цих показників виявилося, що відповідно і бджіл в тих вуликах було більше. Отже, в дереві приблизно спожили по 4-5 кг, а в теплих вуликах спожили 6, 7, 8 кг. Взявши загальну цифру розходу корма та поділивши його на кількість вуличок, отримали наступні результати. В дерев'яних вуликах бджоли спожили на одну вуличку 1 кг 400 г корма, а в теплих вуликах спожили на одну вуличку в середньому по 1 кг. Отже, в перерахуванні на одну вуличку бджоли спожили на 400 г більше в дерев'яних вуликах. А тепер запитання, багато це чи не багато? Якщо взяти середні показники, що бджоли повинні зимувати на 6 вуличках і перемножити різницю в корма, то виходить різниця в 2 кг 400 грам. З огляду на один вулик цифра наче не дуже багата, але якщо, наприклад, помножити на 100, получиться 240 кг, а на 200 получиться 500 кг. Як не крути, це видатки. Але видатки – це ще не кінець. Ми розуміємо, що бджоли, споживаючи корм, витрачають власний життєвий ресурс. Тобто менше життєвого ресурсу залишається на весняний розвиток. Отже, друзі, ці 400 грам я вважаю все ж таки важливою цифрою, бо це різниця в цілих 40%. І повторюся, якщо перемножити ці 40% на кількість вуликів на пасіці, то в підсумковому результаті вийде велика сума економії. Отже, друзі, підведемо підсумки щодо ефективності теплих вуликів в порівнянні з дерев'яним. На цьому етапі сума в 40%, я думаю, сама каже за себе, що бджолина сім'я, яка живе в теплому вулику, споживе менше корма, ніж в дерев'яному. І наприкінці варто зазначити, що дуже велику роль грає виробник цих вуликів. Компанія BeeStar зарекомендувала гарною якостю виробів та добрим обслуговуванням. Кому було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе, своїх рідних та близьких, а ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.